Вітаю на Першому Подільському. Розпочинаємо новий інформаційний день, 16 вересня. Разом. Росія атакувала Запоріжжя із РСЗВ. На Київщині ворог застосував тактику подвійного удару. Крадії у масках увірвалися до будинку жителя Кам'янеччини. В регіоні зростає захворюваність на ГРВІ. Деталі далі. У ніч на 16 вересня Росія атакувала 113 ударними БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів. У командуванні повітряних сил ЗСУ повідомили про знешкодження 89 ворожих БПЛА на півночі, півдні, сході та в центрі нашої країни. Зафіксовано влучання 22 безпілотників на 6 локаціях, падіння збитих уламків на 2 локаціях. Крім того, близько півночі ворог завдав по місту Запоріжжя удару 10 снарядами РСЗВ, попередньо «Торнадо-С». На жаль, є загиблі та постраждалі. Про це розповім детальніше. Росія завдала щонайменше 10 ударів по Запоріжжю. Повідомив про це очільник регіону Іван Федоров і показав наслідки ворожого удару. Загинула одна людина, щонайменше 13 отримали поранення, серед них двоє дітей. Атаковано Комунарський та Шевченківський райони, пошкоджено 10 багатоквартирних будинків, 12 будинків приватного сектору, понівечено кілька нежитлових будівель. У ДСНС повідомили про масштабні пожежі. Вогонь охопив 3 житлові будинки площею 350 квадратних метрів, 2 вантажівки на стоянці та станцію технічного обслуговування на площі 600 квадратних метрів. На Київщині росіяни застосували тактику подвійного удару. Вночі внаслідок атаки ворожого дрона виникла пожежа на території автомобільної стоянки торгівельного центру. Під час гасіння агресора повторно вдарив по цьому об'єкту, пошкоджені 2 пожежно-рятувальних автомобілі. Наслідки фіксують у Фастівському районі. Вранці зайнялися склади логістичного центру, пошкоджено будинки, складське приміщення, 14 вантажівок і 9 легкових авто. Постраждалих немає, критична інфраструктура не зачеплена, уточнили в обласній військовій адміністрації. На щиті до Антонінської громади повертається захисник України, молодший сержант Вадим Юрійович Надолинський, 1987 року народження, житель села Ключівка. Сьогодні громада вшанує командира стрілецького відділення, стрілецького взводу, стрілецької роти, стрілецького батальйону та проведе в останню земну дорогу. Вічна слава та пам'ять воїну, щирі співчуття рідним.
На Кам'янеччині четверо чоловіків чинили розбійний напад. Їм оголошено підозру. У поліції області поінформували, 10 вересня в одному із сіл Кам'янець-Подільського району чоловіки у масках увірвалися в будинок 65-річного селянина та зв'язали його скотчем. Погрожуючи потерпілому пістолетом, зловмисники забрали 5 тисяч доларів, 10 тисяч гривень, вироби із золота та втекли із місця події на автомобілі. Зловмисників оперативно затримали. У них вилучили вкрадене. З'ясувалося, що усі четверо раніше судимі за особливо тяжкі злочини, а один із них, крім цього злочину, підозрюється у вчиненні ще й іншого. Злочинцям загрожує від 8 до 15 років із конфіскацією майна. Розслідування триває. Оперативною обстановкою поділилися у поліції області. Минулої доби до підрозділів Головного управління Нацполіції регіону надійшло 647 повідомлень про події та правопорушення, з них 149 кримінального характеру. На дорогах Хмельниччини складено 127 адміністративних протоколів, з них 16 на нетверезих керманичів. Зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, в якій одна людина постраждала, а також 12 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 618 запитів від краян. На Хмельниччині продовжує зростати захворюваність на ГРВІ, в тому числі й на COVID-19. Порівняльною статистикою поділився генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, головний державний санітарний лікар нашої області Микола Габрикевич. До лікувально-профілактичних закладів краю звернулося 7501 людина, що на 2700 більше, ніж тижнем раніше. Госпіталізували 290 людей, це на 44 людини більше, ніж попереднього тижня. Медики радять, якщо відчуваєте симптоми погіршення стану здоров'я, одягайте маску, не займайтеся самолікуванням і звертайтеся за допомогою до сімейного лікаря чи найближчої амбулаторії. Сьогодні очікується хмарна із проясненням погода, вдень місцями невеликий дощ. Температура по області прогріється до 23 градусів тепла, у Хмельницькому становитиме 21 градус. Впродовж дня інформуватимемо про головні новини області та країни. Вдалого та продуктивного вам вівторка.